Назва цього українського мальопису, мабуть, не дуже пасувала би для озвучення особами і особам років до вісімнадцяти, а також батькам, вчителям та іншим інтелігентним та псевдоінтелігентним особам. Хермен. До речі, робоча назва коміксу була «Членмен». Уже на етапі роботи з видавцем вирішили адаптувати до Хермана, аби не виглядало так вульгарно. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий момент, бо далі все тільки... Інтелектлес! Історія починається на вулицях Ньюман-Сіті у дві тисячі двадцять четвертому році. Закадровий голос іронізує, що на дворі зовсім не так, як обіцяли фільми вісімдесятих. Навколо всі страшенно запливають жиром, а по телеку суцільний треш, кал і блювота. Потім вигулькує епічний кадр, на якому дівчина з двобічним фіолетовим ділдо втікає від якогось маньяка із мачете, а оповідач каже, що історію треба почати спочатку, аби все було зрозуміло. І таким чином ми повертаємося на якийсь час назад до невеликої гот-дог-будки, у якій наш оповідач і працює. Так, він має малий бізнес, підтримує економіку України, так би мовити, проте на заваді стає місцевий кримінальний елемент Сутенермен, який вимагає щомісячну плату у дві тисячі доларів. Герой таких коштів не має, пробує щось порішати самостійно, але дещо переоцінює свої можливості. У кінцевому результаті йому втелющують в голову мачете та скидають в каналізацію, а дівчину забирають для відпрацювання боргу статевим шляхом. На цьому могла б і скінчитися історія, але у такому вигляді вона би мало кому сподобалася. Тож у сюжеті з'являється таємничий мешканець підземного світу, який рятує горе бізнесмена, і той стає героєм на ймення Хермен. Тепер час клятим бандюкам класти купу, бо новостворений месник іде по їхні сраки. Уперше згадка про мальопис була ще восени дві тисячі двадцять першого року після Комікону. Vovkulaka планували видати його у першій половині дві тисячі двадцять другого, але хер там, як би це іронічно не звучало. Повномасштабне вторгнення Росії на територію України змусило посунути реліз на практично рік. Але у будь-якому разі, що у дві тисячі двадцять другому, що у дві тисячі двадцять третьому читати історію про дві тисячі двадцять четвертий рік, як якесь майбутнє, доволі кумедно. Десь як дивитися фантастичні бойовики кінця вісімдесятих про майбутнє. На це, мабуть, і посилався автор Денис Задоєний. Власне, вайб того часу присутній не лише у вигляді стьобу над майбутнім. Обкладинка одного із розділів нагадала вартових Мура, неонуарний антураж ролика та палітурки кивнув у бік міста гріхів Міллера. Не обійшлося й без кліше олдових бойовичків. І це я не буду згадувати про мешканців каналізації, які практично цитують одну відому франшизу про героїв у напівпанцирі.
Мальопис дуже невеликий, містить всього три розділи, які заледве сягають сотні сторінок. Станом на зараз остаточно не визначено, чи буде сиквел. Як сказав автор в інтерв'ю порталу ю ей Geek, історія закінчена у своїй локальній події. Кінець цитати. Тому краще очікувати не на другий том, а на розширення всесвіту Хермана. Можливо, у людини Дрина з'являться компаньйони, наприклад, дівчина Дзюрка, або будуть спін-оффи про негативних персонажів. Хто зна, але точно одне – це буде смачно, м'ясисто і дуже вже жирно. Десь на рівні фірмових хірдогів.
Ну, це найсмачніший хот-дог з тих, що я сам робив. Якщо з тих, що їв, то ні. Ммм. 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 Тепер я хочу в те місто, щоб поїсти справжніх хердогів. Воно шикарне. Це рецепт із коміксу «Херман», який вийшов у видавництві Вовкулака в дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтеся на канал. У нас є, до речі, соціальні мережі, там Instagram, Facebook, Telegram, TikTok. Там бувають дещо розширені типи контенту. Донатьте, якщо у вас є що. Допомагайте Збройним силам України. Побачимося за тиждень. Смачного!